Сьогодні хотілося би поговорити про музеї, про музейне значення для етнології і взагалі для вивчення народної культури. Оскільки ми з вами слобожани, то, звичайно, що перш за все нас цікавить наш край. Хоча насправді він перебував в єдиному руслі розвитку науки і етнології, і мистецтвознавства, і музеєзнавства, яке було в Україні. І цілком наші вчені були свідомі цієї спільності і працювали разом і ті, які були в Австро-Угорщині, і ті, які були, розвивали Україну за колоніального стану. Зараз у нас, я думаю, що він нам уже знайомий, відомий, скарбничий Слобідської України Микола Федорович Сумцов, видатний науковець, мистецтвознавець, мовознавець, етнограф, фольклорист і музейний працівник. Саме Микола Федорович Сумцов, він ем, створив у Харківському університеті, а зараз ми з вами дивимося на вулицю Університетську міста Харкова, так як вона виглядала до, ну, буквально донедавна. І ми з вами дивимося на той корпус, в якому був розташований спочатку ем, в серпні тисяча дев'ятсот другого року була розташована виставка, ось вхід, і е, там, де зараз і зараз є старі фонди наукової бібліотеки Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, там була розташована виставка, а від жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року почався розбір усіх тих багатющих матеріалів, і е, музей був розташований ось у цьому приміщенні, де довгий час у Харкові розташовувався архів і де на стіні була недарма дошка Миколі Федоровичу Сумцову, а згодом ще і Іванові Франку, бо переписувалися і Микола Федорович Сумцов, і переписувався з Іваном Франком, бо і Франко також дуже цікавився етнографією, збирав етнографічні матеріали. Музей, який створив Микола Федорович і приміщення якого на третьому поверсі ми зараз роздивляємося з вулиці, це був музей, в якому вперше почали збирати не тільки предмети одягу. Це вже на той момент було традиційно для етнографічних музеїв. Не тільки матеріали стосовно народної архітектури, розуміючи, що народна архітектура – це така візитівка народної культури, так само, як і костюм. Збиралися матеріали за народною кухнею, теж вважаючи, що це такий маркер, що це те, що відрізняє одну культуру від іншої. І насправді це достатньо складно побачити, тому що для того, щоб нас з вами запросили до столу, ми маємо, нас мають відчувати своїм. А те, що ми їмо, безумовно, відрізняє нас. Ну, достатньо нам згадати ті е, пісні, які зараз е, з'явилися в зв'язку з війною, і дійсно є, здавалося б, е, культури, які досить подібні, які землеробські, але ми кажемо про виразні якісь білоруські ем, особливості білоруської культури, саме харчування, про виразні особливості української культури харчування та інших народів, які не хочеться й згадувати. От. Але, кажучи вже тепер серйозно, навіть такі закриті, дуже закриті галузі народної культури, як народна медицина, тому що в народній культурі вважається, що ем, є знання, які ось так сходять раптово. Не тільки відьма передає те, що вона знає, передає своїй наступниці, просто доторкнувшися до руки. А людина знаюча була дуже шанована в народній культурі, і серед тих знань це і були знання про те, як дитину піймати баба Попова, це і знання, як людей лікувати, і костоправи, і е, при інших причинах. Тому почати збирати ось такі, звернути на це увагу, це було, ну, дуже таким новаторським у той час на початку ХХ сторіччя. Так само нас уже зараз з вами нікого не дивує. У місті Харкові існував е, і ну, продовжує існувати, тільки, на жаль, війна розметала е, наших людей, Харківський міський клуб писанкарства. Але саме в Харкові не просто звернули увагу на писанки, а почали ретельно досліджувати. І матеріали зараз надзвичайно цінні, тому що те, що було зібране теж Миколою тим же Федоровичем Сумцовим, воно тепер не просто складає основу колекції Харківського історичного музею, який носить його ім'я, але ще і є Безперечним доведенням того, що не просто фарбувати е, яйця на Великдень у певний колір, крашанки робити, не просто накрапувати на, на них якісь е, крапельки, е, які змінять е, при фарбуванні колір цього яйця, а дійсно розписувати зі значенням е, писанки. Це не тільки десь Гуцульщина, не тільки Полісся, а так само і український південь, і український схід, і навіть ті регіони, які зараз ми називаємо Білгородською Народною Республікою і так далі. Бо ми знаємо, що історично так це землі Слобожанщини. І там так само українці і писали писанки, і жили з українськими, в українській цілком, в українському світі, в українській обрядовості. Тож отакі новітні матеріали збиралися Миколою Федоровичем Сумцовим, і вони, існував цей музей фактично до тисяча дев'ятсот двадцятого року, бо в січні тисяча дев'ятсот двадцятого року була проведена реорганізація всіх харківських музеїв, і Етнографічний музей Харківського історико-філологічного товариства, ми подивилися на його приміщення зовні, то оскільки він належав Харків, Харківське історико-філологічне товариство, це було створено із професорів Харківського національного універ... Харківського тоді університету. Тож з цих нерідко іще називають етнографічний музей, який існував тисяча дев'ятсот четвертого, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого або двадцятого. Чому вісімнадцятого чи двадцятого? Тому що вісімнадцятий-двадцятий рік це були часи, коли на території України були визвольні змагання, коли тут було різноманітне в Харкові керівництво, і тому, але фактично до тисяча дев'ятсот двадцятого року цей музей існував, а вже ось в двадцятому році всі етнографічні колекції були об'єднані в один єдиний музей Слобідської України імені Григорія Савича Сковороди. Які ще музеї були і де були ще дуже цікаві колекції? Це Харківський міський художньо-промисловий музей. Ми ось його побачили з одного боку, і ось другий поверх, це місце, де займа, яке займав Харківський міський художньо-промисловий музей. Якщо етнографічний музей був при університеті і його могли відвідувати тільки організовані групи і тільки в певні дні відвідування, то міський музей вже в самій назві казав, що це публічний музей. Тобто люди могли, причому дуже важливо, і це було засадничо, це не тільки вузька межа освічених людей. Ми з вами розуміємо, що в той час освіту могли отримувати тільки дворяни, тільки люди, які належали до привілейованих станів, тобто священники і діти священників, тобто люди, купці і так далі. Але міський музей, знову ж таки, засадничо, він був публічний для всіх. Тобто, навіть якщо ви були селянин, ви приїхали відкілясь із Липець чи з е, Сеньківа на Куп'янщині, ви могли заплатити, там дуже поміркована була плата, там якийсь п'ятачок, і ви могли відвідувати цей музей. Тобто, дійсно публічний музей для всіх, з поясненнями, з тим, щоб дійсно культура увійшла до народу. Тому що люди, такі як Микола Федорович Сумцов, це були люди, які вважали, що тільки саме просвіта, тільки освіта може дати краще життя народу, і працювали, неухильно працювали саме задля цього. Тож, художньо-промисловий музей, в якому плані? Це зараз, коли ми кажемо промисловість, у нас в уяві одразу постає якийсь великий завод, велике підприємство. На той момент це сенс був промисли, тобто гончарство, ковальство, ем, ткацтво як промисел, тобто все те, коцарство, це те, що чим був славний Харків, чим займалися місцеві люди. І у, ем, зараз ми з вами бачимо будівлю, яку зараз займає Харківський історичний музей імені Миколи Федоровича Сумцова. Він теж на вулиці Університетській, на вулиці п'ять. А ось це перед нами зараз одна із, ем, одне із приміщень, яке займав Харківський музей Слобідської України імені Григорія Савича Сковороди. Харківський був в Харкові, бо повна назва Музей Слобідської України імені Григорія Савича Сковороди.
Даючи належне Григорію Савичу і ем, розуміючи значення цієї фігури, в цьому музеї він мав три відділи, і в ньому були об'єднані колекції етнографічного музею Харківського історико-філологічного товариства, тобто університету, міського промислового музею, ті колекції, які належали до етнографічних і були навіть в навчальних закладах Харкова, бо на той, в навчальних, в музейних, тому що на той момент близько двадцяти музеїв було вже у Харкові різного підпорядкування, різного, різних за кількістю предметів, але було вирішено за ем, цією реформою харківських музеїв, було вирішено дійсно створити такий етнографічний заклад. Коли я кажу етнографічний, то треба розуміти, що Микола Федорович Сумцов, а саме він був першим директором і він виробляв концепцію цього музею. Він ввів е, таке поняття етнографізм в найкращому цьому розумінні. Без, е, у нас зараз, на жаль, коли ми кажемо етнографізм, ми одразу м, якось е, сприймаємо, що це таке щось недолуге. Ні, Микола Федорович Сумцов вважав, що все, що створює народ, а мається на увазі кожен, ми знаємо цього генія, чи ми не знаємо, але кожен, той, хто співає, неповторний співак. Той, хто е, роз, е, придумує нову пісню, чи залишає він нам своє ім'я, як е, Маруся Чурай, Маруся Чураївна, чи він залишається невідомим? Чи ми знаємо того гончара, як, наприклад, Василя Омеляненка із Опішні, чи він залишився нам невідомим? Чи ми знаємо писанкаря, як Михайла Пожоджука з Гуцульщини? Чи він залишився нам невідомим, але це неповторний талант і це людина, яка була натхненна національним генієм. Тому що кожен із нас, ми виросли у своєму середовищі. На жаль, зараз ми, у нас трошки не так, ми не завжди ми з дитинства говоримо на рідній мові і виросли у рідному середовищі. Але на той момент, можливо, навіть завдяки тому, що не було такої широкої освіти, але люди жили у своєму населеному пункті. Проживаючи в ньому, вони ставали носіями, невід'ємно носіями своєї культури. Насправді і ми так. Правда, тепер нам оці глибинні корені нам іноді треба зрозуміти. І ми йдемо в музей. І маючи, розуміючи, що буде народне життя змінюватися, як би там не було, то й збирали тоді е, вчені оті, е, оці е, коло, оце гніздо Миколи Федоровича Сумцова, і Раїса Сергіївна Данківська, і е, Олександр Ніколаєв, і е, всі його колеги, вони навіть в той час, що ще в двадцяті роки довкола Харкова відбувалися бої, але вони ходили в експедиції, вони е, збирали матеріали і про народне гончарство, і про е, тих народних майстрів, які ткали, е, про те, тобто надзвичайний матеріал збирався навіть у той складний важкий момент, при всьому тому, що так і не було й опалення, і ну, дуже дійсно складні були часи, розуміючи, що народне життя безумовно змінюється. І коли ми з вами кажемо про якісь пісні, то ем, і коли ми кажемо про якісь обряди, ми теж з вами маємо розуміти, що все змінювалося, ніколи не бувало так, щоб все статично. Ем, Змінювалося життя і в дванадцятому, і в чотирнадцятому столітті, і, звичайно, що в двадцятому сторіччі. Єдине, що уже в двадцятому сторіччі розуміли це все значення і хотіли, могли і працювали для того, щоб зберегти ось ці ем, пам'ятки народної культури і зібрати матеріал стосовно того, що, як це сприймалося, як називалося, як е, описували якісь е, процеси промислові, то все це збирав Музей Слобідської України імені Григорія Савича Сковороди. Народний геній – це не означає, що тільки та людина, яка сидить десь там на далекому хуторі. Серед відділів музею був і відділ художній, який був названий на честь нашого з вами земляка, співця українського неба Сергія Івановича Васильківського. Так, людина, яка мала професійну освіту, який був професійним малярем, але він так само, він е, носій оцього національного генія. І е, насправді ми мусимо з вами сказати, так, національний геній – це те, що отой е, іноді м, так легко ми м, апелюємо, так легко називаємо це народний дух. Але ми дійсно є його носіями. Це те, що в нашому корені, в нашому, в наших Д Н К Наша, ну так би сказати, наші, наші очі, якими ми дивимося на світ. Бо е, і е, саме тому ось ці е, роботи, е, вони і е, були включені до етнографічного музею, тому що все, що робить національний геній, навіть, здавалося б, наука, ми скажемо, та ну, два по два, воно ж і е, в Ізраїлі чи в, я не знаю, в Фінляндії, воно все одно два по два. Але так, як ми сприймаємо це, так як на, наша, спосіб нашого думання, він є, безумовно, національний, і це є виявом національного генія, національного духу. І е, саме ось цього, з цієї точки зору і був винесений засадничим принципом існування Музею Слобідської України принцип етнографізму. Все диктує, все дає національний геній. Треба сказати, що зрозуміло, що ось в такому форматі, так би мовити, музей працював і ті е, короткі, е, трошки більше двох, е, півтора року, бо вже в, сер, в вересні місяці тисяча дев'ятсот двадцять другого року, на жаль, Миколи Федоровича Сумцова не стало, але його нас, його оці духовні діти, навіть так можу сказати, і це не буде високо сказано, директор Раїса Сергіївна Данківська і колектив, вони продовжували надбання Миколи Федоровича Сумцова. Але ми з вами знаємо, що відбувається у тридцяті роки, згортання національної політики. І коли кажуть, що ем, оця коренізація, а в Україні українізація була зроблена для того, щоб підняли голову нова українська інтелігенція, щоб е, легше було її зрубати, знаєте, в цьому є правда. Тому що ну, достатньо сказати, що колектив е, цього музею, а на той момент вважалося, що науковою інституцією може бути тільки та, яка має колекцію, яка має оцю базу, на якій досліджувати народну культуру. Коли ми з вами можемо зрозуміти протяглість, звідкіля з'являються сучасні наші явища, бо у нас є, що називається, в руках матеріали стосовно е, оцих більш ранніх епох, то е, ці працівники, це гніздо, воно або були репресовані, або були так, як сама Раїса Сергіївна Данківська, вони були позбавлені можливості навіть працювати, вони звільнялися, при тому, що навіть коли вона намагалася влаштуватися десь хоч би якоюсь там двірником, то їй казали: о ні, ви людина, яка має вищу освіту, то ми можемо вас взяти тільки на таку посаду. Коли ж вона казала, то візьміть, вони казали: о ні, ви ж буржуазна націоналістка, то ви не можемо вас взяти на жодну посаду. Називається, ну, вмирай. Ем, дочікуйся, поки е, по тебе е, прийдуть каральні органи. Е, Хтось був просто так, як Корній Черв'як, е, був е, запроторений до психлікарні. Е, Корній Черв'як – людина, яка вперше подивилася на, е, не просто на, е, об'єднала весільні, родильні і поховальні обряди в єдину систему з точки зору, що це стосується родини і що це насправді кожна людина в народній культурі мала пройти, а стосовно і тих глибинних ритуальних особливостей, усвідомлення частини отого великого міфу, яка втілювалася у е, ритуалах, то е, ця людина, глибоко, глибокий науковець, вона е, зазнала ось е, такого ставлення до себе. Тож, е, дійсно, надов... і насправді на зміну Музей Слобідської України в тридцятому році був приєднаний до Соціального музею імені Артема. І е, далі це е, на довгий час запанувало, ну, таке дуже... Е, коли чоловік працював в, десь в обкомі, в райкомі, в міськомі партії, то дружина працювала в музеї. І, звичайно, що це запроваджували лінію партії. Звичайно, що е, з музею, який був науковою інституцією, зробили не просто науково-популярну інституцію, а навіть якусь вторинну, ніби ілюстрація до підручника історії. Хоча ми з вами розуміємо, що та історія в ті часи, в радянські часи, це була історі... не історія, а, а хронологічний виклад пропаганди. І е, ілюстрацією до цього став музей. Звичайно, треба подякувати тим музейникам, які все одно зберегли е, зразки народної культури, донесли до нашого часу і е, будемо сподіватися, що в Харківському історичному музеї не просто він буде мати ім'я Миколи Федоровича Сумцова, а все ж таки якось і запанує оцей дух етнографізму і науковості.